Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В далекому лісі, де зими були довгі і сніжні, жила маленька дівчинка на ім'я Олена. Вона була дуже доброю і веселою, але часто потрапляла в ситуації, де її поведінка викликала сумніви у дорослих. І все це через її шалений дух пригод та допитливість. Олена завжди хотіла дізнатися більше про світ навколо і завжди прагнула дізнатися, чому дерева ростуть так, а не інакше, чому зірки світяться саме так, в такій висоті, і що буде, якщо зробити крок у бік від відомого шляху. Одного зимового дня, коли ліс був покритий м'яким снігом, Олена бігала серед дерев, незважаючи на холод. Вона мала маленьку звичку, коли їй ставало цікаво щось нове, вона могла зробити це, навіть не запитавши дозволу. І ось вона побачила великий холодний камінь, що покрився снігом. Без жодних сумнівів Олена почала на ньому сидіти, незважаючи на те, що камінь був слизький. «Оленко, чому ти сидиш на камені? Він же холодний і слизький», – запитала її добра лісова фея, що йшла поруч. «Мені просто цікаво, що буде, якщо я залишусь тут», – відповіла Олена. «Я хочу побачити, чи буде мені холодно, або, може, я зможу побудувати з цього каменя справжній зимовий трон». Фея м'яко посміхнулася і сіла поруч з нею. «Розумієш, Оленко, ми з тобою живемо в світі, де всі вчинки мають свої причини. Ти хочеш дізнатися більше про світ, і це чудово. Але важливо зрозуміти, чому ти робиш те чи інше. Коли ти просто сидиш на холодному камені, твоя цікавість веде тебе до ризику. Але ти не знаєш, чи буде це безпечно для тебе». Олена задумалася. Вона не любила, коли її дорослі поправляли, але в цей момент щось у словах феї було особливе. Вона зрозуміла, що її поведінка була не через те, що вона хотіла когось образити, а через її жагу до нових знань. «Я не злюсь на тебе за те, що хочеш дізнатися більше», – продовжила фея. «Але важливо також розуміти, чому ми робимо те, що робимо. І навіть якщо щось виглядає цікавим, треба завжди мати на увазі, що безпека та комфорт важливіші. Але я не розумію, чому дорослі інколи сваряться на мене, коли я роблю щось, що мені цікаво», – сказала Олена, протягуючи за собою сніжок. «Це тому, що вони турбуються. Але важливо пам'ятати, – сказала фея з усмішкою, Що справжнє виховання полягає не в покаранні, а в допомозі дітям зрозуміти, чому їх поведінка може призвести до наслідків. Якщо хтось свариться на тебе, це не тому, що хоче тебе покарати, а тому, що любить і хоче, щоб ти була обережною. Оленка подивилась на фею і зрозуміла важливу річ. Вона хотіла завжди бути впевненою в тому, що її вчинки призведуть до добрих результатів, а не до просто неприємностей. Тобі потрібно навчитися зрозуміти себе і вчитися відчувати, чому ти робиш те чи інше, сказала фея. Ти, як і всі діти, маєш право на помилки, і саме в них ти зможеш розвиватися. Олена засміялася, підійшла до феї і обняла її. Я буду уважно прислухатися до себе і не лякатися помилок. І більше не буду сидіти на холодних каменях. Фея радісно усміхнулася і сказала: Молодець, Оленко, ти зробила важливий крок на своєму шляху до мудрості. Тим часом сніг, що падав з небес, продовжував тихо вкривати землю, а зірки на небі, здавалося, були ближчими, ніж будь-коли. Що ж буде далі? Чи навчиться Олена всьому, що ще потрібно знати для того, щоб зрозуміти себе? Та як її мудрість допоможе їй стати дорослою, ми дізнаємося зовсім скоро. І так наступного дня Олена прокинулася вранці і, як завжди, вирушила на прогулянку в ліс. Цього ранку вона взяла з собою маленький блокнот, який записувала всі свої запитання та думки про навколишній світ. Фея, яка часто з'являлася, щоб нагадати про важливість розуміння себе та оточення, цього разу залишила їй маленьке послання, яке Олена знайшла на своєму столі. Щоб бути мудрою, треба слухати серце. Не бігай за відповідями на кожне питання, а знайди час, щоб подумати про те, чому хочеш їх дізнатися. Олена вирушила в ліс з новими думками. Вона зустріла своїх друзів – зайчика, білочка і навіть лисицю, яка повільно прогулювалась біля річки. Вони разом грали в снігу і сміялись, але Олена все більше задумалась, що робити, якщо вона не зможе знайти правильну відповідь на свої запитання. Чому я завжди прагну зробити більше, ніж можу? Запитала вона себе, спостерігаючи, як лисиця ловить сніжинки на льоду. З кожним кроком Олена зрозуміла все більше. Світ був великим і різноманітним, і кожна її маленька дія була частинкою великої історії. Вона повинна була знайти не тільки причину своїх вчинків, але й навчитися бути терплячою, бо на деякі відповіді не треба чекати.
Що ж буде далі з Оленою? Чи навчиться вона правильно керувати своїми думками і вчинками? А головне, чи зможе зрозуміти, що їй найголовніше завдання – любити себе та своїх близьких без умов? Наступного ранку, коли сонце ледве висвітлювало верхівки дерев, Олена знову вирушила в ліс. Цього разу вона відчула, що її серце тягне до старої лісової хати, де жила мудра сова. Олена часто приходила туди, щоб слухати її розповіді про лісових мешканців та й про життя взагалі. Сьогодні я хочу зрозуміти, як слухати своє серце і чому інколи мені так важко бути терплячою, сказала Олена, коли дісталася до хати сови. Сова сиділа на своїй звичній гілці, обережно обираючи слова, як завжди. Олено, інколи серце може бути голосним, а інколи тихим. Важливо не тільки чути його, але й розуміти, чому говорить воно так чи інакше. Ми часто хочемо все зараз, одразу, але інколи справжня мудрість приходить тоді, коли ми даємо собі час на роздуми. Олена задумалася, вона згадала, як інколи не могла терпляче чекати, коли хоче щось зрозуміти або коли їй хочеться змінити щось швидко. А як бути з іншими? Запитала вона, коли я не розумію, чому вони роблять так і як вони так роблять. Вона посміхнулася, її очі стали м'якими. Люди, як і ти, шукають відповіді на свої питання. Іноді вони помиляються, інколи їх вчинки можуть бути не зовсім зрозумілі, але важливо не судити їх відразу. Пам'ятай, Олено, що всі ми частина однієї великої історії. Важливо вчитися допомагати один одному, знаходити відповіді, а не лише робити висновки. Олена поглянула на сову і зрозуміла, її шлях до розуміння – це не лише відповідати на запитання, але й вчитися слухати, розуміти і допомагати. Вона повернулась додому з новими думками і знову відкриваючи для себе важливі моменти, як важливо не просто отримати відповідь, а й знайти внутрішній спокій в роздумах. Про що і як ти дієш? Чи завжди це легко? Ні. Але Олена вже відчувала, що цей шлях тільки починається. А що ж буде з Оленою далі? Як вона буде застосовувати свою нову мудрість у стосунках з іншими? І чи зможе вона знайти відповідь на питання про те, чому інколи так важко не тільки слухати інших, але й себе? Ці питання залишаються відкритими, і час покаже, як саме Олена впорається з ними, наближаючись до розуміння справжнього щастя.
І ось одного зимового вечора, коли сніг вкрив землю товстим пухнастим покривалом, Олена зрозуміла, що її подорож до самопізнання була не лише про пошук відповідей, а й про навчання любити себе і тих, хто її оточує. Одного дня, повертаючись з лісу, Олена зустріла свою маму, яка сиділа біля вогнища і чогось дуже задумливо дивилась у вогонь. Олена підійшла до неї, сіла поруч і, як завжди, поділилася своїми думками та новими висновками. Мамо, я зрозуміла, що найголовніше – це не просто чекати на відповіді, а й розуміти, чому я роблю те, що роблю. Я більше не хочу просто намагатися змінити людей чи ситуації. Я хочу допомагати їм зрозуміти себе і ставитися до них з любов'ю, не чекаючи чогось натомість. Мама обняла Олену, і в її очах блиснули сльози радості. Ти навчилась важливої речі, Олено, сказала вона ніжно. Любити дітей не за щось, а просто так. Любити їх навіть коли вони роблять помилки, і допомагати їм знаходити правильні рішення. Це і є справжнє виховання. І не треба покарань, треба лише терпіння та розуміння. Ти вже доросла, моя маленька. Олена подивилась на свою маму і відчула, що її серце наповнюється теплом. Вона зрозуміла, що любов – це не просто слова, це дії, це бажання розуміти, допомагати, підтримувати. І вона, як і мама, хоче вчити інших любити і розуміти себе та оточуючих. З того часу Олена часто згадувала уроки, які вона отримувала від феї, сови і своєї мами. Вона не поспішала з відповідями на питання, а слухала себе і своїх близьких, прагнучи зрозуміти, чому вони діють так чи інакше. І хоча вона ще була маленькою, Олена відчула, що її серце готове до великих звершень. Вона знала, що на її шляху буде багато нових питань і викликів, але тепер вона могла зустрічати їх із терпінням і любов'ю, розуміючи, що найголовніше – це не відповідь, а шлях до неї. І, мабуть, цей шлях Олени тільки починається. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.